Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати сирну запіканку, неймовірно смачну та соковиту, яка за своїм смаком нагадує чизкейк. Отже, нам знадобиться 600 г кисломолочного домашнього сиру, 150 г сметани, 130-150 на ваш смак цукру, 3 жовтки, 3 білки, 50 г крохмалю, в мене картопляний, 1 чайна ложка ванільного цукру та дрібка солі. Тепер змішуємо всі наші інгредієнти: сир, сметану, цукор, жовтки, ванільний цукор та крохмаль. Дуже ретельно перемішувати не потрібно, бо ми цю суміш ще будемо перебивати блендером. Сирну масу переклала в чашу блендера і тепер зіб'ю до однорідності. Сирна маса в мене вже готова. Тепер в чашу міксера вливаю білки, додаю дрібку солі і зіб'ю до пишності. Білкова маса також готова, додаю її до сирної. Переливаю сирну масу у форму, застелену пергаментом. Відправляю в духовку розігріту до 180 градусів на 50 хвилин. Але ще важливо, щоб форма була заповнена ось так повністю доверху. Наша запіканка готова, неймовірно ніжна та соковита. За смаком нагадує суфле, дуже смачно. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.